Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Богдан Петренко, начальник відділення комунікації сорок восьмої окремої артилерійської бригади «Харківський напрямок». Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Пане Богдане, яка наразі ситуація на Харківському напрямку?
А, ви знаєте, ситуація, мабуть, як і по всій Україні, бо доки у нас тут знаходиться ворог, то ситуація завжди буде напруженою. Не зважаючи від напрямку і не зважаючи від того, де люди на сьогоднішній момент розташовуються, тому що ну, навіть в тилу, навіть в тилу у нас Росія не дає спокою нашим громадянам. А щодо нашого напрямку, то ми стоїмо, наша лінія оборони це проходить безпосередньо по річці Оскіл. Я маю просто ознайомитися <laughs> з географією для того, щоб розуміти, мабуть, чому от далі так відбуватиметься, чому така ситуація.
Угу.
Річка Оскіл – це надзвичайно швидка річка, і вона має круті береги. Тобто, в чому, в чому, в що це виливається? Це виливається в те, що росіяни постійно, постійно намагаються побудувати переправи для того, щоб перейти на е, той берег річки, на західний берег річки, який контролюється на сьогоднішній момент Україною. І е, на сьогоднішній момент росіяни мають декілька плацдармів, е, і вони намагаються їх утримати, намагаються їх розширити і намагаються їх поглибити. А поглибити для того, щоб відсунути е, Збройні сили України подалі від річки, і для того, щоб ми не могли дістати, не могли контролювати там двадцять чотири на сім оці місця, де можливі побудови переправ. Тому о, от специфіка саме цієї річки, вона надає, відгукується на специфіки бойових дій, які відбуваються саме на нашій ділянці. Тобто це насамперед це повна відсутність механізованих штурмів, тому що для того, щоб провести такий штурм, ну логічно, да, треба переправити техніку на західний берег, на берег, який контролюється Україною.
Зрозуміло, так.
Такої можливості у росіян немає. Завдяки річці і завдяки тому, що постійно е- збройними силами, постійно артилерії, постійно е- піхоту, яка стоїть перед нами за допомогою еф пі ві, е, знищуються всі можливості побудувати будь-які переправи. На сьогоднішній момент росіяни переправляються, ну, піхотними групами, вони переправляються через річку на надувних човнах, е, тобто вони натягують трос, повторюся, річка швидка, тому навіть так на човні перепливсти тяжко.
Угу.
Вони натягують трос і, відповідно, по цьому тросу він намагається перетягнути на ту сторону о, піхоту. Штурми піхотні, вони мало чим відрізняються від тих штурмів, які відбуваються по всій Україні. Тобто От як це відбувається? Тобто піхота спочатку вона переправляється на західний берег річки Оскіл, так? Тобто на цьому етапі вона вже знищується, тобто частково знищується, потім вона ховається десь там або в будинках, або о, зараз вже озеленіння пішло, або в таких там лісах чи лісосмугах, вона там ховається. Весь цей час відбувається спостереження, тобто якщо там виявляється піхота, то відповідно, в залежності від того, наскільки там скупчення цієї піхоти відбулося, відбувається її знищення чи то за допомогою еф пі ві дронів, так, чи за то за допомогою артилерії, яка також знищує, також використовується і проти піхоти.
Пане Богдане, якщо не контролювати певну ділянку цієї річки, за який час наш ворог може побудувати цю переправу?
Ви знаєте, не треба не, насамперед, от в війні не треба недооцінювати ворога, тому що, на превеликий жаль, можливості в росіян є, і вони можуть, ну, мені здається, що їм необхідно буде, ну, там декілька днів для того, щоб побудувати повноцінну переправу, якщо ми не будемо повністю контролювати, тобто, тобто не будемо знищувати будь-які можливості для того, щоб побудувати. Зрозуміло, що декілька днів це вже на побудову такої, ну, нормальної переправи, а для того, щоб побудувати, кинути понтони там, наприклад, да, хоча там, там досить складно, там досить складний рельєф для того, щоб кинути ці понтони, понтонні мости.
Угу.
Для цього необхідно буде, ну, пев, також коротший час, так? Але е, якщо от мені навіть хлопці, які там сидять і контролюють ситуацію, да, на моніторах показують, то от е, на східному березі, в тому місці, де вони там плану, планували побудувати е, переправу, о, от там фактично ціле кладовище техніки на сьогоднішній момент знаходиться, тобто там і мостоукладники розбиті, там і те, що машина для наведення понтонів, і е, навіть відбувається вже вони не спеціалізованою технікою, намагаються це робити, тобто <clears throat> можуть на якихось там цивільній машині, яка там, можливо, віджата в, в населення на окупованій території, беруть причеп до неї, накидають туди шини, підвозять шини, намагаються шинами зв'язати для того, щоб переправити, побудувати спочатку на основу на шинах, а потім, мабуть, накинути якийсь там настил.
Угу.
Ну, тобто, але цього не вдається, ну, цьому свідченням фактично все кладовище, яке відбувається, яке, яке збільшується і збільшується на тому березі річки Оскіл.
Чи...
Ситуація, звичайно, складна, складна вона і для, для росіян, тому що їм, їм треба, вони намагаються все-таки просунутися. Вони, от чому я говорив, що вони, тактика дуже подібна, тому що вони фактично не жаліють свою піхоту, вони не жаліють людей, і оця, знаєте, технологія кров в обмін на території, вона застос... вона завжди застосовувалася Російською Федерацією. Ми можемо згадати навіть Другу світову війну, можемо згадати попередні війни, яка, які відбулася Російською імперією. Так? Тобто росіяни ніколи не, не шкодували людей. Тобто для них люди – це, ну, розмінний ресурс за великим рахунком. Тобто техніку їм шкода, а людей їм не шкода, бо, ну, фактично вони вважають, що вони володіють людським ресурсом, і ставлення до людей у них досить таки скептичне. Бо, знаєте, я ще до війни, ще до війни, коли займався екстремізмом, я згадую, я вивчав концепції патріотичного виховання, да?
Так.
Так от навіть в концепціях патріотичного виховання у нас зовсім різне ставлення, зовсім різне виховання. Тобто росіян готують к жертовності во ім'я Родини, так?
Угу.
А нас готують для того, щоб ми сприяли розвитку від своєї держави. Тобто, ну, це зовсім різні позиції. Жертовність, так, і сприяти. І фактично от вона виховує зовсім різні типаж, зовсім різну, зовсім різних людей, зовсім різне ставлення до особового складу в умовах війни.
Так, колись Путін сказав, що в них виключно санітарні втрати. Оце слово «санітарні втрати» в мене закарбувалося назавжди, напевне, щоби так ставитися до людей. Знаєте що, давайте поговоримо про інше. Чи забезпечена бригада необхідними засобами для ведення бою? Мають, до речі, таку інформацію, що бригада оснащена виключно нашим озброєнням. Чи це відповідає дійсності?
А, так, якщо ми говоримо саме про артилерійську складову, то наша бригада працює на Богданах.
Угу.
А, Богдани себе зарекомендували, ну, з досить таки позитивної точки зору. По-перше, ну, мабуть, найголовніше в цій ситуації в Богданах – це те, що це вітчизняна все-таки техніка. Чому це найголовніше? Тому що, по-перше, досить не, немає проблем з тим, щоб дістати запчастини які.
Угу.
Тобто техніка, звичайно, вона і ушкоджується, вона і технічно може зношуватися, так? Але достати запчастини, вона, ну, немає проблем, тому що, ну, це виробник знаходиться в Україні. Друге питання – це оновлення. Тобто, я думаю, що ті, хто знайомі з історією Богдани, вони розуміють, що от саме на конвейер Богдана була поставлена вже під час широкомасштабного вторгнення. Так? І, звичайно, Богдана виходила, ну, скажімо так, те, що, те, що вийшло, воно мало вже вдосконалюватися вже під час бою. Так? І е, хлопці, артилеристи, які працюють на сьогоднішній момент на Богданах, вони дають свої пропозиції виробникам, і виробники досить таки можуть оперативно втілювати в реальність ті проблеми і ті питання, які порушать хлопці для оптимізації роботи цієї гармати. Гармата це працює на натівському калібрі, це теж величезний плюс, оскільки, оскільки була проблема з тим, щоб От саме з радянськими снарядами, з радянського калібру, бо ми всі розуміємо, що досить багато техніки в Україні працювало на радянському калібрі до широкомасштабки артилерії.
Угу. Так, звичайно.
Проблема була, проблема постала вже під час широкомасштабки для того, щоб дістати саме снаряди от радянського калібру. Тому наявність такої зброї, вона і постачання снарядів з боку наших західних партнерів, воно дає можливість все-таки використовувати і досить оперативно використовувати цю Богдану. Крім того, хлопці відзначають, що вона досить таки снайперська,
Мгм.
порівняно, наприклад, там з радянськими зразками зброї. Тобто вона от досить таки гарно попадає в ціль.
Так, мені знайомі артилеристи розповідали, що деколи буває така техніка, що е, йде постріл, і там розвідка згодом е, докладає, що перелетіло на півтора кілометри. От, <laughs> от таке. Ну, коли техніка несправна, не пристріляна, чи, ну, тобто такі великі, але от ви говорите про те, що наше озброєння, я так розумію, можемо зробити висновок, воно не поступається озброєнню, озброєнню, наприклад, там оцеї гаубиці сім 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 чи три сімірки, от такого плану.
Ми можемо зробити висновок, що якщо буде, якщо і вже це на конвейер поставлено mm-hmm.
Угу.
оновлення Богдани постійно, да, то ми дійсно можемо конкурувати, ну ми вже конкуруємо, в принципі, з західними зразками, але можемо навіть стати, я сподіваюся, що стати навіть.
Який епізод за час служби, чи на Харківському напрямку, чи ми знаємо, що ви спочатку були на Запорізькому напрямку, вам найбільше такі запам'ятався, наші радіослухачі полюбляють слухати від військових саме отаку рубрику «Історії з фронту».
Ви знаєте, якщо говорити про напрямки, то наші підрозділи фактично воювали на всіх напрямках, які, які є в Україні.
Угу.
А, от досить цікаво, до речі, нещодавно відбувся, ну десь, мабуть, місяців два тому епізод. От я говорив якраз про цю річку Оскіл, да, і росіяни намагалися її форсувати за допомогою Б М П. А, ну, ми всі знаємо, що Б М П має можливість там перепливати, і от, і от їде, їде ця БМПшка російська, направляється вона в бік річки, її засікають безпілотники, засікає наша розвідка, передають відповідні координати нашим, нашій артилерії.
<laughs> Так, вони плавають.
Артилерія починає наводитися, і розвідка передає, а все вже не треба. Тобто Б М П заїхало в річку, і воно там втопилося. Тобто, і хлопці після цього почали жартувати, тобто завдання виконано одне, а витрата снарядів нуль.
Що вас найбільше мотивує щодня виконувати свою роботу в умовах бойових дій?
Ви знаєте, я особисто, якщо особисто про мене говорити, то у мене рівень мотивації, він не знизився з, ну, мабуть, з двадцять другого року, бо і тоді, і зараз я бачу загрози, які існують для України, загрози, які постають від Росії, загрози того, що ми, ну, ми, ми різні. Треба визнати, що ми різні, і для мене, наприклад, найголовніша цінність, яка існує, це цінність свободи. І саме тому я фактично в перші дні пішов захищати свою країну, бо я розумію, що ми воюємо з країною, для якої свобода, ну, не стоїть ні на якому місці, для якої важлива там тоталітарність, важливий авторитаризм. Тому я, особисто я, перебуваю в армії, бо я захищаю свободу. Звичайно, для мене надзвичайно важливо і люди, захист людей, захист родини. Для мене трагічно, наприклад, так, що росіяни стоять на окупованих територіях, що росіяни утримують окуповані території, бо, ну, мабуть, і всі українці вважають, що це, це наші території, що там проживають наші люди і що е, є величезне прагнення все-таки вийти на кордони дев'яносто першого року. Але, е, знову ж таки, повторюся, для мене найбільша цінність є свобода, і саме заради свободи я перебуваю на сьогоднішній момент в армії.
Як ви оцінюєте моральний дух бійців вашої бригади?
Е, буду відвертими, дуже багато людей, які, ну, в принципі, як і я, перебувають у армії фактично з початку е, широкомасштабного вторгнення. І зрозуміло, що за цей час відбувається певне виснаження людей. Але коли ми говоримо про те, що, ну, все, зупинимося і, ну, на цьому все, вони говорять ні-ні-ні, ні. Тобто, ну, так, люди втомлені, але, ну, ніхто не планує зупинятися, ніхто не планує здаватися, ніхто не планує здавати інтереси України. Тобто мотивація, мотивація присутня.
Дякую вам велике. З нами був Богдан Петренко, начальник відділення комунікації сорок восьмої окремої артилерійської бригади з Харківського напрямку. Слава Україні! Героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.